Слава Ісусу Христу!
Коліна тиші, слава навіки Богу, синочку.
Священик Олексій, хто може випікати просфори?
Просфори можуть випікати дуже побожні християнки, християни. І священики печуть, і дружини священики. Я також випікав раніше просфори. Зараз в мене на парафіях є просфорниці. Жіночки побожні, жіночки побожні. Колись споконвічна така традиція перших християн, сходилися всі на ламання хліба. Ламали хлібчик, ділили, називались такі вечери любови, агапи. А зараз це євхаристійний хліб, на яким звершується Євхаристія. Бачите, пише Ісус Христос, Ніка, Ісус Христос, переможець, переможець над гріхом, переможець над дияволом. І якщо ми будемо з ним, то все в нас буде добре. Тому просфори випікають побожні люди. І отого я серед тижня маю служби, заказав матінки Марію в хусті, така побожна дружина священика. Заказав таких просфорочок, бо я не встигаю випікати себе. І так, бачите, я і швець, і жнець, і на дуді грець. А так того буду мати. Матінка Марія, спаси Господи, що прислали. Буду мати от. Ще й вам рекламку якусь зроблю малесеньку. Бачите, я позначу вас. Браття, сестри, ви любите просфори чи ні? Любите, то напишіть, чи любите, чи ні. Хай Бог всіх расно благословить.
Щиро вам дякую.